Вітаю всіх! Мені задавали питання підписники. <clears throat> Я довго думала, що з цим робити. Я робила такий розклад давненько, але всіх цікавить, що нам не кажуть. Давайте подивимось. Що від нас приховує наша влада? Чого нам не кажуть із того, що зараз такого серйозного відбувається? Давайте подивимося, що від нас приховують, чого нам не кажуть. Дивимось. Дуже хитрі дії. Ага. Нам не кажуть про такі закулісні справи, хитрі, нечесні, які доводять до вибор, роздум, що робити далі. І десятка мечів на дні колоди каже про новий етап, на який буде виходити Україна. Наша думка їх не цікавить. Вони стоять на порозі вибору, на порозі рішень. І все це відбувається, що б нам там не казали в новинах. Треба думати. Чому я кажу, думайте завжди. Там дуже вже серйозно все, і Україні потрібно зробити вибір. Про що нам не кажуть? Про що нам не кажуть? Так, що ця колода скаже? Домовляються. Ось вам вибір, домовляється. Наша влада повинна... І десятка мечів знову. А тут вісімка мечів. Ми обмежені, ми досить обмежені в своїх діях. І нам потрібно робити цей вибір, щоб дійти до результату. І вибір цей буде зроблено. Це стосується всього, в якому стані знаходиться Україна. Вони нам не кажуть, який це буде вибір. Просто. І що вони повинні зробити? Влада не хоче це озвучувати, про що домовляються і які умови їх ставлять. А ставлять їх вже жорсткі, серйозні умови. Причому тут нечесна гра. Вони від нас приховують конкретні дії. Є свої інтереси. Кожен відстоює свої інтереси. Справа в тому, що наші будуть свої інтереси захищати конкретно. Що буде? Яким буде оцей вибір? Який вони зробили вибір? І ми ж цього ще не знаємо. Який цей вибір буде? Чого ми ще не знаємо? Вибір який буде? Відлюдник. <laughs> Ого! На дні колоди король кубків. Це сам Зеленський, в мене сигніфікатор. Добре. Три старші аркани. Вибір серйозний. Відлюдник — це приховування, відхід від чогось. Ну, людина відійде від справ. Зірка — це добрий, це як результативність певна, така мутненька. Але страшний суд. Ви розумієте, по суду це трансформація. Трансформація досить, досить серйозна і головне, щоб ці зміни призвели до припинення обстрілів. Скажу так. Угу. Так, виходимо ми на інший рівень, любі мої. І тут очистка кубків. Я би сказала по шістці кубків, що може бути навіть як повернення якоїсь території. Може бути. Не зациклюємось якої, не пишемо дурні, будь ласка. Не хочу тут копатись, не треба на цьому зациклюватись. Так. Угу. І пауза. Щоб не казали, ми йдемо до тимчасової зупинки бойових дій. Ми до неї йдемо. З урахуванням того, що все-таки буде рішення на тему території, ну, мені йде так, обговорення чогось. Або, як мінімум, буде зупинка по лінії бойового зіткнення без здачі оцієї чотирьох областей, як ви параноїтесь. Ось. Про це нам не кажуть, вони про це думають, вони намагаються вирішити це питання. Зупинка бойових дій буде скоріше і припинення обстрілів сюди. Це буде добре, це буде дуже добре для нас. Так буде лінія бойового зіткнення, але це не є катастрофою на даний момент. А далі вже будемо потім дивитись, коли це відбудеться.